Ігор Валентинович, ну, сьогодні такий матч був. Можливо, це продовження другого тайму саме з гри з «Металургом», де команда така виявила себе, проявила активність і сьогодні ще краще, мабуть, грали і в першому таймі, і більшу частину другого. Ось прокоментуйте, будь ласка, все ж таки результат. Якось так все змінилося в один момент.
Сьогодні сама велика звістка була, це вранці, що наші хлопці там взірвали Кримський міст. Оце саме була злучна звістка. А по грі і перший тайм, і другий тайм, поки не вмішався арбітр, то я сьогодні претензій до хлопців ніяких не можу там пред'явити їм. Так? Так що, да, ці моменти, які в нас були, їх треба реалізовувати. Ну, ЛНЗ доросла вже вікова команда, яка пограла там і в прем'єр-лізі футболісти, ну, вони шанс свій, який в них був, вони його реалізували. Так що до хлопців по грі сьогоднішній, це сьогодні, напевно, ну, найкраща гра, яку ми продемонстрували на протязі оцих там 7 ігор. Так що, ну, саме головне, що є там, да, світло в кінці тунеля. Ну, будемо працювати, так що будемо набирати очки.
Ну, червона за накладку, це так було несподівано, там була пауза і не зрозуміло було, кому червону приготував арбітр, чи за останній фол, чи...
Там був чистий пенальті, то, що ми подивились. Його нема. Ну, ой. Я думаю, що, ну, що тут,
Ну, якщо порушення було навіть з боку нашого гравця, то це ж не це жовта.
це, ну, жовта картка, ну що там, ну.
Там максимум.
Так що, ну, коментувати, будемо працювати і треба дивитись за своєю командою. А там.
Як вдалося за тиждень хлопців їх так мотивувати, да, що вони створили стільки небезпечних моментів за попередні матчі, мабуть, стільки не було.
Ну, ми ще, ну, всі повинні розуміти, що, ну, це, ну, 2 місяці команді, вона, ну, тільки будується, і ми там, в предігровій там, цій підготовці тільки там дві гри зіграли цим складом. Ну, <laughs> потім накатуємо, накатуємо, так що я думаю, що Якщо ці всі хлопці остануться до зими і на слідуючий рік, то я думаю, що ми ще трошки там докомплектуємося і будемо показувати, ну, достойний рівень футболу.
Наступна гра із Полтавою, але не зіграний матч ще в першому колі. Чи немає там дати, коли з Полтавою той матч буде зіграний?
Дивіться, ми повинні були зіграти 12 числа з Черніговом пропущену гру тут. Ну, ми так дали на КДК, на ПФЛ, вірніше, но там нема ніякого розуміння. І Чернігов на нас написав на КДК, що ми ту гру, яка повинна була тут зіграти, ми тоді у нас там 4 дні нам адміністрація не дозволяла тут грати. Да? Ми написали це в ПФЛ. ПФЛ перенесло нам цю гру. А гра, яка ми приїхали до Полтави, нічого там ПФЛ ніяких нема зворушень чи щось там. Ну, тобто незрозуміла ця ситуація, так що не знаємо, що воно буде.
12 числа матч не відбудеться.
Не буде, так. Угу.
Ну, бажаю вам успіхів такої ж гри від команди, результативної гри і успіхів у подальших матчах.
Спасибі.
Вітаємо вас із перемогою. Непростий матч, непроста перемога. Чи очікували такий супротив від суперника? Ну і які були складнощі сьогодні у грі?
Дякую. Да, по-перше, ми налаштовували хлопців на те, що сьогодні буде боротьба, і вона буде жорстка боротьба, те, що сьогодні ми побачили на футбольному полі. А саме головне, ми повинні були хлопцям донести цю інформацію. От перший тайм трошки в нас не вийшов, і були на це певні причини. Ми трохи перебудувалися на другий тайм. От у нас в другому таймі з'явилось більше моментів, з яких ми вижили такий момент гарний. Заміни підсилили нашу гру, і це внесло там корективи. Ну, так що сьогодні ця гра і показала, що там дві красні карточки червоні. Всю гру охарактеризувала ця гра, так що бойова була.
Ну, дві картки такі червоні були, вони. Чи можна тут суперечатися? І там такий епізод був, і ось у цьому епізоді.
Та, ну, да, звісно, можна сперечатися, але я ж кажу, що є там У арбітрів свій якийсь там комітет, який там розбирає. Так що, ну, понятно, що ми сьогодні здобули перемогу, ми задоволені, сьогодні поїдемо додому. Да. Команда «Гірник» сьогодні грала вдома і в них поразка, то зрозуміли їх настрій. Ну, хочеться побажати, щоб сьогодні не було того негативу, якого там у нас достатньо і так в нашому житті з цією війною. Так що хочеться побажати команді, щоб вони вигравали як можна частіше. І тих вболівальників, яких немає, які сидять біля екранів, хай вони підтримують свою команду і люблять, а ми будемо робити все для того, щоб їм подобалась гра в футбол. Так що тільки за позитив і вдячність нашим героям ЗСУ, що дають нам змогу сьогодні грати в футбол.
Що саме не сподобалось у грі в першому таймі, ось і зробили заміни, і заміни спрацювали. Передача результативна від Войцеховського і Хамелюк забив гол. Це часто таке відбувається, от так працюють джокери?
Ну, Влад Хамелюк у нас тільки недавно з'явився в нашій команді, тож ми його поступово підпускаємо до гри. У нас з прошлої гри, з минулої гри травмувався там лівий півзахисник, і ми трошки перебудувались, там інсайда трошки змістили лівіше, і в нас, можливо, із-за цієї ситуації там не вийшов іменно трикутник в першому таймі, що хотілося. У нас опорник грав, і від двох інсайдів, яких ми хотіли гру бачити вище, там в третій зоні, щоб вони там відкривались між ліній, але цього у нас, на жаль, не вийшло, і ми внесли свої корективи. Так що ми вгадали з цими замінами. У нас Влад підсилив гру, Владислав Войцеховський також підсилив гру, так що рахую, що ми вгадали з цими замінами. Один віддав гольову, інший забив. Так що все, ну, головне, що є команда. Я їм сказав, пацани, що сьогодні такі перемоги нас тільки зроблять сильніше.
Ну, досвід сьогодні допоміг вашій команді. У вас перевага у досвіді, багато досвідчених гравців, у Гірника Спорт багато молоді. Ось як оціните цей факт?
Ну, ви розумієте, що досвід досвідом, да, але треба мати золоту середину, і хлопці розуміють, що сьогодні прізвища не грають в футбол, да, і ми на це їх налаштовуємо. Так що сьогодні була команда, і я казав, що у нас, хлопці, у нас з таких ігор вона тільки прибавляє нам сил і робить нашу команду сильніше. Так що досвід і молодь це добре. Проти молоді взагалі грати дуже, да, дуже складно, скажімо так, тому що В них непередбачувані якісь рішення бувають, да, вони іноді там не виконують установу там тренера. Так що якісь моменти були такі, що нам було тяжко, але саме головне, що ми сьогодні здобули три очки.
Ви їхали у статусі одного з лідерів. Ви очікували, що в першому таймі Гірник саме ось і активно піде в атаку і ну, до перерви, мабуть, так диктував умови.
Ну, по таблиці, розумієте, по таблиці сьогодні ми лідери, але ви розумієте, що майже всі команди однакові, і тим паче, коли ти їдеш на виїзд, команди грають вдома, все ж таки вдома і стіни там допомагають. Да, там. Так що ми, я ж кажу, ми налаштовувались на дуже непросту гру. Що там Гірник там грав з Кремнем, якась дуже була, видно, знаєте, не їх день був, да? Але потім ми самі бачили, переглядали цю гру, що обіграли одного з лідерів, так що ця перша ліга, вона не дуже непредсказуема така, так що головне було, я ж кажу, головне було до хлопців достукати, щоб вони розуміли, що сьогодні тільки наш настрій, наше бажання перемогти тільки нам допоможе.